Лосось дунайський або головатиця – вид ряду лосось родини лососевих. Найцінніша риба річок басейну Дунаю, що витікають з Карпат, представник лососевих, відомий також під назвою головатиця. Він зустрічається на сході Закарпатської області, в середній і нижній течіях річок Тересви і Тереблі, у Тисі, у Передкарпатті, басейнах Прута і Черемоша. Це одна із найбільших риб гірських річок, довжина якої сягає понад сто вісімдесят сантиметрів, маса шістдесят кілограмів. Лосось дунайський вважається реліктовою формою тайменя, раніше широко розповсюдженого у водоймах Євразії. Тіло струнке, брускувате. Майже половину великої голови займає широка паща, щелепи усіяні великою кількістю зубів, опуклі, чітко виражені очі посаджені високо на лобі. Це хижак, який активно полює на широких плесах. Швидким блискавичним рухам сприяє характерне розміщення спинного, анального та черевних плавців. Вони зміщені ближче до хвоста, лопаті якого дуже широкі. Маскуватися рибі допомагає забарвлення, подібне до кольору дна гірської річки. Воно сіре із зеленуватим відтінком, часто переходить в коричнево-червоне. Боки світліші, черево біле. На спині та боках чорні плями. Тримається поблизу перекатів, мостів, навислих берегів, повалених дерев. У пошуках їжі лосось переходить від схованки до схованки в межах обраної ділянки. Під час небезпеки блискавично зникає. Найсприятливішою для нього є температура води плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів Цельсія, але при достатньому насиченні її киснем до восьми-дев'яти міліграмів на літр може витримувати температуру до плюс двадцяти двох градусів Цельсія. На зимівлю спускається до гирл річок та ям, де спокійніша течія, а в період нересту підіймається проти течії, долаючи перешкоди заввишки до одної цілої дві десятих метри. Самці вперше починають розмножуватися о три-чотирирічному віці, досягаючи маси один-два кілограми. Самки на четвертому-п'ятому році життя при масі два-три кілограми. Це риби завдовжки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Нерест відбувається у березні-травні при температурі води плюс шість, плюс десять градусів. Нерестовищами є гірські потоки завглибшки нуль три — один і два метри. Тут, на чистому галькому дні, де швидкість течії досягає до одного метра в секунду, самиці викопують гнізда, овальні ями. Нерест парний, плідники охороняють територію навколо гнізда, тому вони знаходяться один від одного на відстані понад сімдесят метрів, відкладаючи ікру вночі невеликими порціями протягом двох-п'яти діб. Плодючість самок зростає із збільшенням їх довжини, масу та віку. Наприклад, у чотирирічної самиці завдовжки п'ятдесят дев'ять сантиметрів і масою понад три кілограми виявлено сім тисяч ікринок діаметром два міліметри. У восьмирічної завдовжки вісімдесят чотири сантиметри і масою п'ять і сім десятих кілограма вже одинадцять тисяч ікринок діаметром п'ять міліметрів. Діаметр і маса ікринок зростають із збільшенням віку самок. Період інкубації ікринок триває понад місяць. Личинки довго живуть за рахунок жовткового міхура. Молодь живиться безхребетними, а згодом переходить на споживання риб. Найбільша інтенсивність живлення восени та взимку. Улітку вона знижується і припиняється внаслідок значного підвищення температури води. Споживаючи переважно малоцінну рибу, молодь добре росте, і на третьому році життя її маса, маса підвищується більш як утричі. На першому році життя довжина лосося дунайського досягає близько п'ятнадцяти сантиметрів, іноді і більше. Майже такі самі прирости у довжину спостерігаються і в наступні два-три роки життя. Потім темп росту уповільнюється, проте збільшуються прирости маси. На першому-четвертому році вони становлять е, від сімдесяти до сімсот шістдесяти грамів, на п'ятому, восьмому від одного і трьох до двох і двох десятих кілограма. У зв'язку з такими особливостями росту недоцільно виловлювати молодих риб, бо це зменшує відтворювальні можливості цього виду. Лосось особливо бажаний у водоймах, заселених малоцінною рибою. Причиною зменшення чисельності лосося дунайського є зарегулювання і забруднення річок. Найсуворіша охорона і штучне розведення лосося сприятиме збільшенню його чисельності. Вилов дунайського лосося заборонений. На цьому все. Зустрінемось на водоймах.